Хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих військових у Кропивницькому розпочали всеукраїнський турнір з боксу. Турнір пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва організували всьоме. Він був чемпіоном Європи з боксу і двадцять років тренував молодіжну збірну України. Помер у дві тисячі п'ятнадцятому на п'ятдесят восьмому році життя, розповів головний тренер збірної області Віктор Саласенко.
Він вже приїхав сюди, будучи чемпіоном Європи по молоді, і вже був старшим тренером збірної команди кадетів, юніорів, потім молодіжі. І результати були і на Європі, і на світі в його команді. Хижняк, він був Віктор Павловича Звєрєва, починав тренуватися в збірній команді і пішов Хижняк з Кіровограда, став чемпіоном України в Кіровограді. Під керівництвом Звєрєва поїхали на Європу, далі Європа по дорослим, світ і Олімпійські ігри.
З першого турніру пам'яті Віктора Звєрєва приїздить у Кропивницький рефері міжнародної категорії Ігор Білецький зі Львова. Цьогоріч він головний суддя.
Приїжджають досить серйозні боксери, це наш резерв основної національної збірної. Є можливість виконати норматив майстра спорту, ну і заявити про себе як про члена збірної команди України.
Учасники боксують у тринадцяти категоріях серед чоловіків і дванадцяти серед дівчат. Член збірної України Роман Кранік з Кропивницького виступає на турнірі вдруге.
Торік відбоксував три поєдинки, всі супротивники були тяжкими. Також фінальний бій був дуже рівний, але, на жаль, віддали супротивнику. Ну, але в цьому році налаштований тільки на перемогу.
У першому поєдинку вагової категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів дев'ятнадцятирічний Костянтин Павлов з Нікополя Дніпропетровської області перемагає Хабіба Самедова з Рівного.
Перемогу здобуває боксер червоного кута Костянтин Павлов, Дніпропетровська область.
Ми тренуємося кожен день, дуже багато зусиль для цього робимо, щоб показувати такі результати. Хочу поблагодарити наші Збройні Сили України за це, що можемо провести такі гарні бої, такі мастерські турніри.
Переможці турніру отримують звання майстрів спорту України. Він завершиться у п'ятницю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.